Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. І сьогодні ми з вами пішли по опенечки. Ось такі. Бачимо, молоденькі, гарненькі. Ось. І ось тут є такі у баночку якраз. Будемо щось з них готувати на зиму. Консервувати. Так що ви обов'язково підписуйтеся, коментуйте, лайкайте і будемо з вами дружити. Опеньки не обов'язково е, зрізувати, їх можна і вимикати, і викручувати, і зрізувати, як ваша душа забажає. Так, і ось тут такі гарні є. Так, тільки но зайшов у ліс і вже бачу гарні опенічки. Ось такі. Ось такі гарні гриби є. Не знаю, що це за такі гриби. Ну, такі гарні і дуже ароматні. Так рядочками ростуть. Так, ще одні. Такі опенічки молоденькі, гарненькі. Так, зрізаємо. Трішки незручно лівою рукою це все робити. Ну, але ось такі. Пишіть, чи у вас є вже опеньки, тому що в нас якраз в самому розпалі. О, ось тут такі гарні є. Три. Ось. Такі ось. Ось тут такі красунчики. Молодесенькі. Старих поки що я ще не зустрічав. Тільки отакі гарні, молоденькі. Вони не є дуже такі товстонож... товстоногі, але і так вони дуже смачні. Ну, будемо дивитися далі, тому що вони ростуть так, поодиночно.
Ось такі. А тут яка краса, мало не пройшов мовз. Повз отакі гарні опенечки. Ось такі красунчики. Молоденькі. Якраз у баночку. Пишіть, що ви готуєте з опеньок. Можливо, ви маєте якісь гарні, цікаві рецептики. Але гарні такі молоденькі. Такі я люблю збирати найбільше. Тільки от їх поки назбираєш, ото часу і мороки. Але так то вони дуже смачні. Такі оці малюсенькі. Ну, аж так помаленьку, потихеньку і назбирується. Ось така сироїжечка також беремо. І ось така також червоненька. Також дуже смачні. Хто не пробував ще готувати сироїжки, спробуйте. Дуже-дуже смачнючі. Так, і тут якісь такі грибочки ростуть. Також не знаю, що це за гриби. Можливо, ви знаєте. Так, ось такий товстий, таких два гарних. Ось, отакі. Відправляються до нас у пакет. Так, трохи доповнили наш пакет сироїжками, такими гарними. Не показував, тому що швиденько збирав. Ось такі гарні. Так, по одному, по одному, та й назбирається. Опеньків багато нема так густо. Вони по одному, по два. Але якщо так подивитися, то можна назбирати досить. Ось там такі гарні гриби ростуть, не знаю, що це за гриби такі. Хто знає, пишіть у коментарі. Ну і як без сироїжок. Дуже-дуже смачні. Хто не готував, готуйте. Як смажені. Відварювати не потрібно. Так, почистили гарненько від шкірочки, від листя, від корінців. І на сковорідочку олія. Підсолили зразу на сковорідці і чудово. А це я не знаю, що це за гриби такі. Ну, цікаві також. Отакі вони.
Сироїжечка ось така також іде до нас у пакетик. О, і ще одна сироїжечка. Також чистенька така, гарна. Іде до нас у пакетик. Так, ну ось стільки у нас вже є оце, цих грибочків, і опеньки, і сироїжечки. Ну, йдемо далі, будемо ще шукати. Ось така краса в нас у лісі. Вже листя практично поопадало, тільки залишилося на молодих грабчуках. Трішки ще залишилося на е, горіхах лісових. Та й все, вже справжня-справжня осінь. Так, ось такі красунчики у нас є. Так, тепер розвертаємося. Тут такий гарний є. Ось такі тут <clears throat> товстенькі в цій місцевості. Так, десь тут я ще також бачу. О, ось тут такий гарний. Тут. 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 Такі красунчики. Так, ось тут є. Бачите, вони так по одному, по два. Не всі на купі. Ось тут не помітив. Ось цей і ось цей. Також такі гарні. Ось так помаленьку, потихеньку і збираємо. Ну ось так такі красиві опенючки ростуть у нас у лісі. Так що також заходьте до лісу, збирайте ці грибочки і готуйте смачнющі страви із ними.
Ну і ось такі під таким гарним дубочком ростуть також красиві опеньки. Я кажу, вони розкидані по цілому лісі. Можна ходити цілий день і щось назбирати, навіть якщо вже до цього були люди. Так, ну трішки вам не видно. Ось така краса нашого лісу. Ось дивіться, обійшов і далі є опеньки. Ось такі прекрасні маленькі. Ось так. Так що будемо щось з них готувати. Дуже багато страв є з опеньок і дуже вони смачні. Але це вже на любителя. Побачив дещо та й мало не наступив на таку красу. А що я побачив? Зараз вам покажу. Так, отакий ще гарний є. Так. А дивіться, що я побачив. Ось така прекрасна сироїжка. Чистенька, гарненька. Якраз на сковорідочку. Ну, а тут я зайшов у справжнє опенькове поле. Так, тут такі гарні. Ось тут. Також. Ось тут два гарні. Ось тут таких три молоденьких. Дещо я бачу. Так, і ось зараз вам покажу ще. Так, і ось тут. І це ще не все. Ще ось тут є. Ось тут є. Так. І ось тут. І ще ось тут. Зрізаємо, зрізаємо. Ось тут вони вже більш прикупці, ось так. Так, і ось така сироїжечка. Молоденька. Ось так. Так що так живемо у селі, збираємо грибочки і радіємо життю. Ну і не міг вам не показати ось цю красу. Ще ось ці опенічки.
Ось так. Ну, практично повний пакет опеньків і сироїжок. Ось таких красивих. Так що на цьому моменті буду з вами прощатися. Всім мирного, чистого неба, неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, своїх рідних. Всього вам найкращого. Всім пока-пока.